Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді силовий автоматичний вимикач P C B від торгової марки U E C. Дана серія автоматичних вимикачів призначена для захисту ліній від короткого замикання та перенавантаження, а також для організації живлення у ввідно-розподільчих щитах до тисячі вольт або на промислових об'єктах. Асортимент серії P C B та аксесуарів розширює можливості використання автоматичного вимикача та дозволяє організувати захист ліній, захист електродвигунів та резервне живлення. До того ж, є можливість ручного керування, дистанційного вмикання або вимикання пристрою, а також контролю положення пристрою або його аварійне спрацювання. Серія P C B має шість габаритних розмірів від P C B тридцять два до P C B сорок три з номінальним струмом від шістнадцяти до тисячі шістсот ампер, а також версії з комбінованим або електронним розщіплювачем. Версії з комбінованим розщіплювачем мають фіксовані налаштування, а версії з електронним розщіплювачем можна налаштувати додатково, а саме можна змінити налаштування струму розщіплювача в зоні перенавантаження, час спрацювання в зоні перенавантаження, а також налаштування миттєвого спрацювання в зоні короткого замикання. Важливо відмітити, що при однаковому габариті на даному відео P C B тридцять п'ять автоматичні вимикачі з різними типами розщіплювачів мають різні розміри. Пристрої з електронним розщіплювачем мають більший розмір, ніж пристрої з комбінованим, за рахунок додаткового вікна для регулювання параметрів автоматичного вимикача. На передній частині пристрою нанесене маркування основних технічних характеристик та розміщена кнопка «Тест» для перевірки працездатності механізму розщіплювача. Принципова відмінність між модульним та силовим автоматичним вимикачем – це наявність середнього положення рукоятки керування. Після спрацювання пристрою від короткого замикання або перенавантаження рукоятка стає в середнє положення. Далі для відновлення живлення рукоятку треба перевести в нижнє положення, а потім перевести у верхнє. Литий корпус P C B виконаний із склонаповненого поліаміду та не підтримує горіння. В нижній частині розташований швидкодіючий механізм розщеплення, а у верхній дугогасні решітки зі стальними нікельованими пластинами. Серія P C B має широкий асортимент додаткових аксесуарів, які розширюють можливості автоматичного вимикача, а саме панель висувна або втична, додатковий аварійний або суміщений контакт, розщіплювач мінімальної напруги або незалежний розщіплювач, електропривід для дистанційного керування або ручний привід для керування через двері щита, а також монтажні аксесуари, розширювач виводів, монтажна скоба, механічне блокування та перехідні шини. Монтаж більшості додаткових аксесуарів здійснюється в передній частині пристрою. Для цього потрібно зняти передню панель, викрутивши чотири гвинта для кріплення.
Далі встановлюється додатковий або аварійний контакт з правої сторони, з лівої сторони за потреби встановлюється розщіплювач мінімальної напруги або незалежний розщіплювач на ваш вибір. Затим впорядковуються кабелі від аксесуарів в спеціальний жолоб та проводиться збірка пристрою у зворотньому порядку. Схожим чином за потреби можна встановити електропривід для дистанційного керування. З лівої сторони знаходиться клемна колодка для підключення живлення. На передній частині знаходиться кнопка «Тест» та важіль для вибору режиму роботи – ручний або авто. До стандартної комплектації P C B входить сам автоматичний вимикач, комплект гвинтів для кріплення зовнішніх провідників, комплект гвинтів для кріплення пристрою до монтажної панелі, міжфазні перегородки та інструкція з експлуатації виробу. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Наразі дякуємо, що були з нами. Зустрінемось на наступному огляді.